Це новини на одинадцяту ранку. У студії Марина Кухар. Уночі ворог масово атакував Харків. Спочатку балістикою, попередньо з Брянська. Ракета вдарила по Холодногірському районі. Там пошкоджені вісім приватних будинків, повідомив мер міста Ігор Терехов. Минулося без поранених, але у двох людей гостра реакція на стрес. А на світанку росіяни знову запустили по області шахеди. Ворог вдарив шахедами і по Павлограду на Дніпропетровщині. Там пошкоджене промислове підприємство. Спалахнуло кілька пожеж, але їх уже приборкали рятувальники. Зачепило також лінію електропередач, люди не постраждали. А от по Нікопольщині агресор бив артилерією та еф пі ві-дронами. Там понівечені чотири приватні будинки та лінії електропередач. Про це повідомляє місцева ОВА. На масовану дронову атаку скаржаться у Росії. Безпілотники цієї ночі фіксували у Липецькій, Тульській, Орловській, Рязанській та Московській областях. В аеропортах Внуково, Жуковський та Шереметьєво кілька разів за ніч запроваджували план «Ковьор». Скасовували польоти і в аеропорту Тули. Місцеві пишуть, що чули чотирнадцять вибухів. На цілу серію вибухів бідкаються і в Новомосковську. У ворожому Міноборони повідомили, що лише до опівночі над російською територією збили понад сто десять дронів. Добою раніше, нагадаю, безпілотник уразив Болхівський завод напівпровідників у Орловській області. Це підтвердив Генштаб зе ес у. Підприємство виготовляло запчастини для систем зв'язку, ребів та постачало складові для виробництва кинджалів. п'ятдесят чотири ворожих штурми зупинили наші війська на Покровському напрямку впродовж минулої доби. Активність російських окупантів фіксувалася в районах населених пунктів Яблунівка, Зоря, Шевченко та у напрямках Попового Яру і Новомиколаївки. На Новопавлівському відтинку росіяни застосували авіацію у районі Новоодарівки. Українські підрозділи відбивали там дев'ятнадцять атак. На Харківському наші військові стримали шість атак ворога у районах Вовчанська, Кам'янки та у бік Малої Шапківки. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок чотири бойові зіткнення. Поблизу Липців на Харківщині ворожі штурми росіян стримують бійці підрозділу «Хартія». Під час останнього українські воїни знищили шість броньовиків, два танки, дві автівки та одну гармату. Відбити атаку не вдалося б без дронарів. Як вони тренуються між бойовими виходами, бачила наша Ірина Антонюк.
На цих кадрах росіяни намагаються штурмувати позиції на Липецькому напрямку. Втратили все, на чому їхали. Шість броньовиків, два авто, два танки і гармату. Намагаються прорватися на важкій техніці окупанти рідко, бо їх моментально вираховують наші дрони-розвідники і знищують за допомогою еф пі ві та вампірів.
Шева і Кент працюють саме з еф пі ві, трохи втомлені після бойового виїзду, але не втрачають нагоди і тренуються. Сьогодні розподілили обов'язки так: Шева – пілот, а Кент – за штурмана і споряджаючого.
Більш надійніше. І Б К, коли цепляєш боєприпас, і коли цепляєш батарейку. Так що краще стяжки.
Дрони на навчання взяли ті самі, що використовують в роботі. Прості й надійні, без додаткових функцій.
Звичайно, як кажуть, народна, якщо можна так сказати, от F P V.
Головна їхня особливість – це дрони камікадзе, летять тільки в один бік, на ураження, зазвичай по авто чи бійцях противника.
Щоб знищити прям танк, можна, але це дуже е, повинно повести. Треба попасти туди, куди треба. А так зупинити, я думаю, зупинити він зможе. Важку техніку.
За лічені хвилини дрон готовий до роботи.
Підключаємо дрон.
Поки пілот в окулярах, штурман слідкує за ситуацією навколо.
Можна, можна.
На таких вильотах пілоти звикають до техніки, відпрацьовують маневри і вчаться літати за будь-яких умов. Зараз погода насправді не дуже, сильний вітер, йде дощ, але для досвідченого оператора вона не на заваді і навчання продовжуються. Бійці розповідають, за останні пару місяців ворожих дронів на фронті стало в рази більше, найнебезпечніші на оптоволокні у засідці.
Тобто дрон три-чотири години знаходиться в засідці, десь з краю дороги або біля якогось населеного пункту, де може проїхати наша техніка. І вони таким чином роблять засідки і уражають нашу техніку.
РЕБ такі дрони не бере.
Це треба тільки їхні позиції шукати і знищувати іменно пілотів. Тільки так можна протидіяти оптоволокну.
Для ефективної роботи дронарям з Хартії зараз не вистачає батарей. Допомогти зібрати на них кошти можна за ку ар-кодом, що ви зараз бачите на екрані.
А хто як не ми? Ви ж бачите, ніхто, ніхто не хоче нас змінювати, тому приходиться нам це робити.
Тому що це наша країна, і ми, я вважаю, що кожен повинен стати на її, на її захист.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До п'ятого червня обмежено придатні до військової служби чоловіки зобов'язані пройти повторний медичний огляд. Чи є винятки для багатодітних та заброньованих, чи штрафуватимуть тих, хто не встигне за два тижні, Вікторія Дмитренко розкаже.
Ну, от людина важить дев'яносто один кілограм, два кілограми я скидаю на його на одяг, на взуття, тому що ще поки він одягнений багато. Все, вісімдесят дев'ять, заношу все в його справу.
Тут реєструють, зважують і проводять огляд. Військово-лікарська комісія чи не щодня робить скринінг військовозобов'язаних і вносить дані в електронну систему.
Ми перевіряємо його всі прізвище, ім'я по батькові, щоб було правильно написано.
Потім відкриваємо йому направлення на обстеження електронне, вводимо його в Хелсі, а я провожу заміри.
Комісію В Л К повинні пройти всі військовозобов'язані, а ті, хто мав статус обмежено придатний, терміново, до п'ятого червня. Що буде, якщо запізнитися, будемо розбиратись. В Україні нині понад мільйон обмежено придатних. Це чоловіки, які отримали цей статус до четвертого травня двадцять четвертого. Але минулого року його скасували. І тепер всі мають пройти повторне В Л К, після якого людина отримує новий статус придатний або непридатний до служби. Тож яка процедура проходження?
Потрібно звернутися самостійно до Т Ц К і С П, або є варіант в застосунку «Резерв Плюс» отримати направлення на В Л К і, відповідно, з'явитися, пройти медичний огляд. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ. І якщо у людини є якісь хвороби, якісь є медичні висновки, К Т, М Р Т і так далі, це теж варто мати з собою.
Після В Л К військовозобов'язаний отримує висновок, придатність до служби залежатиме від стану здоров'я.
Якщо людина звернулася в лікарню з погіршенням стану, пролікувалась, може надати документи, які підтверджують її захворювання, то статус може бути змінений як в одну сторону, так і в іншу, з покращенням здоров'я або погіршенням. Тому що, на жаль, не всі хвороби виліковні, а ті, які виліковні, ну, на щастя, тоді людині знімається діагноз.
Що важливо, наявність бронювання чи відстрочки не скасовує необхідність вчасно пройти В Л К. Потрібно це і багатодітним, обмежено придатним чоловікам. Винятки лише для людей з інвалідністю. Для інших за порушення вимог передбачені штрафи.
Це штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Це перший раз штраф. В подальшому, якщо людина буде ухилятися від проходження В Л К, її можуть притягнути до кримінальної відповідальності.
Тож не варто відкладати медогляд до останнього, бо подовження терміну проходження В Л К для обмежено придатних не передбачається. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Коригувальника російського ГРУ, який готував координати для обстрілів прифронтової Костянтинівки на Донеччині, затримала Ес Бе У. Як встановили слідчі, ворожим поплічником виявився місцевий сорокарічний ай ті-фахівець. Рашисти завербували його в одній із заборонених соцмереж. Серед основних об'єктів, які цікавили росіян, були укріпрайони та запасні командні пункти українських військ. Затриманому, який перебуває під вартою без права внесення застави, загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Четверо кадирівців злетіли у повітря між Скадовськом та Антонівкою, повідомляє Головне управління розвідки. двадцятого травня на тимчасово окупованій території Херсонщини вибухнув автомобіль, у якому їхали четверо ахматівців. Не вижив жоден. Після вибуху здетонував боєкомплект, який перевозили в авто. На Київщині заселили хоспіс для літніх переселенців, яких волонтери вивезли із лінії фронту. Санітарки і медсестри там, теж, до речі, переселенки, забезпечують стареньким постійний догляд. Більше про роботу хоспісу Дар'я Цесарук.
Цю кнопку у себе над ліжком Лідія жартома зве сигнальною, бо та пищить на весь коридор. Насправді ж так працює виклик чергової санітарки. Сьогодні на посту Надія.
Ви так швидко? Так.
Это тоже Надюша, хорошая женщина, это з нашого коллектива.
Обов'язків у неї та її колег тут просто безліч. Вони прибирають, розносять по кімнатах їжу, роблять масажі і міряють тиск. І все це фактично цілодобово.
В течение дня у нас присутствует, ну, как бы работает э, три человека. Это дежурная, вот Надежду, которую вы только что видели. Еще дежурная, та, которая по кухне, она раздает еду, убирает. Один человек параллельно в течение дня помогает, потому что непосредственно нужно еще кормить, убирать.
Бо це хоспіс для літніх і живуть тут найтяжче, тому й догляд їм треба вже постійний.
Допомагати людям – це добре.
Надія опікувалася хворими ще в Бахмутській лікарні. Вона і там теж працювала санітаркою. Зрештою, з роботи їй довелося звільнитися і останні кілька років доглядати неходячу свекруху. Лідія самотня, спертися нема на кого, тож у свої дев'яносто два вона, наскільки могла, дбала про себе сама. Після евакуації жила в окремому будинку із сусідкою молодшою за неї усього на кілька років, аж доки її не переселили сюди.
Тут нас обслуговують і постирають, і кажуть, пішли купатися. <laughs> Пішли, покупалися, по, помили, по, поприбирали. Тут я сплю, віддихаю, устали. Давай вже завтракати. Давай, давай позавтракали. Позавтракали, пообідали і продовжується наша життя.
Взагалі вона з Бахмута.
Як бабахнула ракета у наш дом, пішов увесь вторий під'їзд під, під землю туди, у підвал, обірвало ступні, ото все, і почало плам'я горіти. Нічого не вихватиш. Вибігли на вулицю, в чому бігли.
Її сусідка, що живе через коридор, теж втратила все, тільки у Попасній.
Перший день метра за півтора-два упав снаряд, Полетіли всі окна, посадили мене в машину, сумку. Один і каже, спрашує мене: "Ви молитву знаєте?" Я кажу: "Знаю". Ну, каже, читайте, поки ми не доїдемо.
Зараз усі десять кімнат заселені повністю. Вони просторі, умебльовані.
В силу віку, в силу е, трагедії, які пережили ці люди, е, була потреба і в підтриманому проживанні. Це про соціальний догляд, коли завжди до тебе ти можеш натиснути кнопочку, і до тебе прийде соцпрацівник. Коли тебе годують щодня, тобі завжди нададуть допомогу в будь-який момент, вдень і вночі.
Утім, місця для всіх, хто такої турботи потребує, звісно, мало, тому будівництво ще одного хоспісу вже триває. Його будову, як і цілого містечка, фінансує американський меценат Деллой Хансен. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Його врятували і виростили на фронті, а тепер воно живе поруч із левами, тиграми і ласує кульбабками. Порося, яке знайшли і виплекали військові поблизу передової, живе у центрі порятунку диких тварин. Зворушливу історію розкаже Дар'я Лиходіт.
Ну, дуже лагідно. Ну, дуже лагідно.
Він радіє, коли його чухають.
Вставай такая Масечка.
Із цікавістю розглядає гостей і щоразу виляє хвостиком. Це незвичайна історія порятунку поросятка, яке зростало поруч із військовим на фронті.
Вона дуже маленькою десь бігала по позиціям. Він її підібрав, власноруч вигодував.
Та навіть дав ім'я Гарік. На фронті порося не лише врятували й виростили з любов'ю. Звідси у Гаріка тепер така потреба до ніжності. Та боєць, що врятував тварину у страху за життя Гаріка, знайшов йому прихисток подалі від фронту. Привіз його до центру порятунку тварин. Щоправда, таких мешканців тут ще не було. Здебільшого у центрі живуть хижі звірі.
Військовий думав, що це дикий кабан, але це не дикий, це свійська тварина. Як мені сказали, це в'єтнамська свинка. Це зовсім не наш профіль, тому що ми центр порятунку саме диких тварин. Але військовому ми не змогли відмовити.
До центру порося потрапило у чудовому стані. Кажуть, малечу гарно годували та доглядали. Аж тут і з'ясували, що це дівчинка.
Звали Гарік, тепер Гарі.
Для порося зараз шукають господарів. Щоправда, це не так легко.
І зараз ми шукаємо для неї надійний прихисток, тому що для такої тварини дуже важко знайти. Якщо знайдемо, передамо. Поки не передамо, вона буде тут.
А поки Гаррі із задоволенням ласує улюбленими кульбабками. Дар'я Лиходіт, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.